Доброго дня, вас вітає компанія «Сучасні модульні будинки». І сьогодні ми знаходимося на черговому реалізованому нами проєкті. Цей будинок сто десять метрів квадратних, який має дві тераси. Перша тераса – це в нас є основний захід, має вісім метрів квадратних, і друга тераса – це є позаду будинку, зона відпочинку, яка має тридцять два метри квадратних. Отож, запрошую вас разом з собою на коротенький відеоогляд. Тож, заходимо ми в будинок і потрапляємо в вхідну зону, зону коридору, де з часом буде встановлена шафа-купе, місце, де можна залишити верхній одяг, і проходимо далі в будинок. Будинок у нас має дві спальні кімнати і також технічне приміщення, санвузол і велику гостьову кімнату. Отож, заходимо в першу спальню кімнату, яка з лівої сторони знаходиться основного входу. Це є кімната для діток. Як ви бачите, у нас цікаво задекорована стіна, має такий цікавий акцент. Є вже усі світильники, бра, вимикачі, і кімната готова лише до омеблювання. Отож, заходимо ми в другу спальню кімнату. Це є спальня кімната для батьків. Також акцентна стіна, всі світильники, вимикачі вже є на місці. Над дверима у нас двофункційний кондиціонер і по праву сторону у нас є ніша для майбутньої шафи купе. У цій кімнаті є ще одне цікаве місце. Це є місце, яке буде слугувати для власників кабінетом, безпосередньо для власника, а також для власниці тут може розміститися невеличкий столик, великі панорамні вікна, де вона може зранку пити ранішню смачну каву. Отож, виходимо ми, у нас тут одна спальня кімната, з цієї сторони інша спальня кімната, проходимо ми далі. Тут також є достатньо місця, аби розмістити ще якийсь комод і, можливо, ще якусь шафу, і потрапляємо ми у санвузол. Санвузол ми підготували для власників під прокладання плитки. Він повністю обшитий гіпсокартоном, нанесена гідроізоляція, виведені всі комунікації. З протилежної сторони санвузла у нас ще одні двері. Отож, проходимо всередину. Як каже власниця, це є кімната для неї гардеробна. А як стверджує власник, це є кімната для технічних його речей. Отож, зовсім згодом побачимо, що власники придумали саме в цій невеличкій кімнаті. Отож, ми переходимо в найбільшу нашу зону, це є кухня-студія, де вся сім'я найбільше проводить час. Позаду мене знаходиться зона, де зовсім скоро встановиться диван, і наша сім'я буде тут проводити багато часу. Ми встановили лед підсвітки і додали сюди дуже гарної атмосфери. Також ми завчасно підготували зону під піч-камін. Позаду мене це є магнезитова вогнетривка плита. Також власники собі її докомплектують. Великою перевагою цього будинку це є два великих панорамних вікна, які додають і не тільки сонця в оселю, а також дають відчуття простору і затишку.
Також, якщо ви звернули увагу, дуже цікаве поєднання кольорів у нашому будинку, тобто ми додали темний горіх на акцентні стіни і також світлі кольори на основні стіни, для того, щоб будинок був максимально світлим і просторим. З протилежної сторони нашої великої кімнати знаходиться зона, де буде встановлена велика кухня. За побажаннями власниці, яка любить і дуже смачно готує, кухня у нас тут получилася супер велика. Також ми підготували під прокладання плитки на робочу зону фартуха, і власники також самостійно доукомплектують її. Отож, з великої нашої кухні-студії у нас є вихід на терасу. Тераса цього будинку – це є родзинка цього будинку. Отож, як я вже говорила, тут у нас є дві тераси, одна попереду, а інша позаду. Отож, виходимо. Тераса площею тридцять два метри квадратних, де прекрасно розміститься великий обідній стіл, де будуть часто збиратися гості власників цього будинку. А також попередньо в проєкті було затвердено те, що тут буде великий кокон на терасі, під який ми зробили закладну. Отож, ось така в нас получилася тераса. А ви, любі друзі, приїжджайте до нас на виробництво, дзвоніть ось тут за номером телефонів, якщо ви хочете, щоб ми реалізували саме вам такий проект. До зустрічі!